Одного разу увійшов Ісус в якесь село. Жінка ж одна, на ім'я Марфа, прийняла його в дім свій. І в неї була сестра, що звалась Марія, котра, сівши біля ніг Ісуса, слухала слово Його. Марфа ж клопоталась про велику гостину і, ставши перед ним, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя одну мене покинула служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочеш багато про що, а одного тільки треба. Марія ж добру частку вибрала, яка не відбереться від неї. Було ж, коли він це говорив, одна жінка з натовпу вигукнула до нього: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. Він же сказав: Так, але більш блаженні ті, що слухають Слово Боже і дотримуються Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Свята Церква кличе нас до духовної радості, до молитовної подяки та тихого благоговіння. Ми святкуємо Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, день, у який завершився її земний шлях і розпочалося її славне перебування у Царстві Небесному. В житті Богородиці Успіння не схоже на звичайну смерть людини. Церква недаремно називає це свято не днем смерті, а саме успінням, упокоєнням, засинанням у Господі. Пречиста Діва, не пізнавши гріха, відійшла до Господа мирно, з молитвою і вірою, залишивши нам приклад того, як можна і потрібно завершити свій земний шлях у смиренні, з упованням на Бога, чистоті серця.
За переданням перед своїм успінням Пресвята Богородиця зібрала навколо себе апостолів, щоб зміцнити їх у вірі, нагадати про необхідність любові та єдності. Навіть у останній миті земного життя її серце було не про себе, а про нас, про церкву, про вірних чад Христових. Апостоли чудесним чином зібрані ангелами з усіх кінців землі, супроводжували її до погребіння. І в цей момент ми бачимо велику таємницю. Смерть для друзів Божих – це не розлука, а зустріч з Господом. Тому і церква у своїх піснеспівах називає цей день преславним і світлим. Для нас, що живуть тут, на землі, Пресвята Богородиця залишилася матір'ю і заступницею. Вона стоїть перед своїм Сином безперестанно, молиться за мир у світі, за кожного християнина, за кожне серце, що шукає утіхи та допомоги. Скільки поколінь віруючих зверталися до неї в скорботах, у хворобах, у небезпеках і отримували відповідь, підтримку, чудесне спасіння. День Успіння – це й нагадування нам, що земне життя коротке. Воно дане нам, щоб ми встигли навчитися головному – любити Бога і ближніх, очистити серце від злоби, прощати і просити прощення. Якщо ми живемо з цією метою, то і наша зустріч з Господом буде радісною, як у Пресвятої Богородиці. Сьогодні давайте особливо, певно, попросимо її, нашу матір, про мир і злагоду у наших сім'ях, про здоров'я і зміцнення всіх хворих, про мир у наших країнах, особливо в Україні і в усьому світі, про спасіння наших душ. Нехай чесний покров завжди буде над нами. Нехай у важкі хвилини ми пам'ятаємо, що маємо Небесну Матір, яка ніколи не залишить. Амінь.